Любі діти, зимові канікули сповнені очікування Різдва, Нового року, зимових розваг. Зимові канікули – це новорічна ялинка, ковзани, лижі, сніжки. Однак варто пам'ятати про основні правила безпеки. У тебе є святково прибрана ялинка чи дідух? Пам'ятай, що у разі виявлення несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок і іскріння, слід одразу її вимкнути. Свічки та бенгальські вогні можна запалювати лише в присутності дорослих. Ялинка чи дідух – легкозаймисті святкові атрибути. Не використовуй піротехнічні засоби, феєрверки, петарди. Якщо ти катаєшся на санчатах або лижах, не спускайся з гірки, яка веде на проїжджу частину дороги. Ідучи тротуаром, не ковзайся, щоб не збити з ніг інших перехожих. Не перебігай дорогу навіть за відсутності транспортних засобів, бо бігти по слизькій дорозі небезпечно. Пам'ятай, що на ковзькій дорозі гальмівний шлях автомобіля збільшується в кілька разів. Особливо уважно обходь транспортні засоби під час снігопаду або туману, коли видимість обмежена чи недостатня. Взимку під час ходьби не тримай руки в кишенях, бо так можна не лише впасти, а й важко травмуватися. При падінні намагайся відразу присісти, щоб зменшити висоту падіння. Якщо через якийсь час після падіння ти відчуваєш головний біль чи біль у суглобах, нудоту, не приховуй цього, повідом батькам або іншим дорослим. Не можна з'їжджати з крутого берега поблизу водойми. Категорично заборонено гратися на тонкій кризі. Вона тріскає несподівано, а вибратися з крижаної води вкрай важко. Пам'ятай, що переходити річку можна лише з дорослими й у місцях, де товщина льоду не менша 15-20 см. Якщо на дворі відлига, а ти йдеш повз будинки, переконайся, що нема загрози падіння бурульок. Намагайся не ходити під дахами будівель чи під балконами, де висять бурульки. У період сильних морозів час перебування на дворі краще обмежити. Збираючись на прогулянку, не одягай тісний одяг чи тісне взуття, бо так можна швидко змерзнути.
Найкраще зігріванню тіла сприяють активні рухи. У жодному разі не торкайся вологими руками металевих предметів, коли на дворі морозяно. Почувши сигнал повітряної тривоги, відразу спускайся в найближче укриття. Якщо сигнал застав тебе вдома, а укриття далеко, скористайся правилом двох стін. Зазвичай це приміщення без вікон – коридор, ванна, туалет. Номери телефонів служб порятунку легко запам'ятати. Якщо пожежа, телефонуй 101. Виклик поліції 102. Швидка медична допомога 103. Аварійна газова служба 104. Хай твої зимові канікули будуть активними, цікавими і затишними, а головне – безпечними.